Попри карантин, у парку Національного Відродження людей не менше. Тут гуляють з малими дітьми. Дехто про сказ серед тварин знає, а дехто не чув нічого.
Така ще маленька дитина, що вона ще не підходить до тих <laughs> звірей, що є. Та так більше я тут нічого не бачу, одні білочки одного разу бачила. Ну, але як до них не підходиш, то вони тебе не чіпляють. Ну, звичайно, якщо ти їх починаєш ловити.
Ну, так ніби вони переважно ну, не, там, не лізуть до, до, до тварин, там, навіть там, до собак, але на рахунок того, що білка покусає. Знаєш, білки все втікають навпаки від людей. То це для мене ну, щось нова така інформація, не знала. І навіть, ну, щоб казати їй, щоб вона не лізла до білки, знаю, вони навпаки, якщо десь щось бачать, то вони хочуть подивитися, чим це за пташкою. Чи, хоча кажуть так само, що і пташки можуть переносити якісь, якісь хвороби, але ну, не думала, що це так серйозно, якщо чесно.
Серйозність ситуації підтверджується проблемою із вакцинами на Тернопільщині, кажуть епідеміологи, адже їх в області практично немає.
Вакцина антирабічна, вона має закуплятися як за кошти держави, так і за кошти місцевих бюджетів. Ну, на жаль, держава, за державний бюджет ми ще в минулому році отримали вакцину, і, відповідно, ми мали певні залишки, які ми, відповідно, проводили щеплення. Зараз ці залишки вже завершилися, тобто їх немає. Можливо, десь по окремих районах ще є незначна кількість. І, відповідно, стоїть питання зараз про те, що місцеві органи самоврядування мали би виділяти кошти, і, відповідно, вакцина мала би все ж таки закуплятися.
У міській державній лікарні ветеринарної медицини Тернополя просять мешканців уникати будь-яких контактів з дикими чи безпритульними тваринами. Тварину, яка завдала ушкоджень, в жодному разі не можна вбивати. Спеціалісти ветмедицини мають встановити за нею десятиденний нагляд. У випадку зміни поведінки домашнього улюбленця потрібно звернутись до спеціалістів ветеринарної медицини. В разі отримання покусу рану необхідно ретельно промити мильним розчином, а краї обробити сімдесятивідсотковим розчином спирту або п'ятивідсотковим розчином йоду, накласти стерильну пов'язку та негайно звернутися за медичною допомогою і при потребі пройти курс антирабічних щеплень.
Щепленню підлягають люди, які отримали покуси невідомими бродячими тваринами. Ну і крім того, а обов'язково це група ризику, ті, які контактували з скаженими тваринами. Це є група ризику, які обов'язково мали би бути, скажімо так, щеплені. Ну і, відповідно, недостатня кількість, звичайно, вакцини, і все це призводить до того, що Люди можуть, мають ризик захворіти на, скажімо, на сказ. А ми знаємо, що щорічно в Україні реєструються випадки сказу, і, відповідно, закінчуються вони летально.
У зв'язку зі спалахом сказу серед тварин у парку Національного відродження у Тернополі восьмого червня засідала надзвичайна протиепізоотична комісія, на якій визнали парк неблагополучним зі сказу. Зокрема, там заборонено проведення виставок, змагань із залученням тварин, а також є обмеження на вигул домашніх тварин. Карантин у парку Національного відродження триватиме впродовж двох місяців.